Ім'я поетеси Нелі Гончарової досить відоме в Олександрії. Вона пише вірші в основному про природу і про своє відчуття навколишнього світу. Таке трепетне ставлення до природи, за словами жінки, стало одним із стимулів до творчості.
Поезію я любила завжди. Мабуть, починалося з того, що я дуже любила літературу. І в шкільні роки це був мій улюблений предмет. А ще поезію я любила тому, що я жила в дуже поетичному місці. На Вербовій лозі, це околиця Олександрії, де <clears throat> в декілька хвилин від дому був уже степ, була вся краса української природи перед моїми очима. Виховувалася я в дошкільні роки бабусею своєю. Бабуся дуже любила народні православні свята, вони надзвичайно поетичні і красиві. І, мабуть, це все і природа, і православні свята, і любов до літератури, і спонукало мене до заняття творчістю.
Неля Гончарова просто закохана у рідне місто, тому й вірші, які навіяні Олександрією, як правило, позитивні. Пробує поетеса писати і прозові твори, та все ж вірші їй значно ближчі до душі.
І віршів в мене взагалі небагато, тому що вони приходять до мене самі. Я не пишу, щоб кожен день там працювати, писати ці вірші. Вони приходять, і я пишу тоді, коли вже не можу не писати, бо вони мені живуть, мені бродять, і мені треба від них звільнитися, щоб про них більше не думати. Коли вже я напишу його на листочок, тоді цей вірш залишає мене в спокої і більше мене не турбує.
У 2009 році Неля Гончарова видала поетичну збірку під назвою «Вербова лоза». Збірка складається з декількох розділів «Назустріч радості», «Куточок рідної землі» та інші. Вони присвячені односельцям, природі рідного краю та православним святам.
Ось така збірочка, тут лейтмотивом її проходить такі слова: «Як пахне степ, і гірко, і медово, горить вінком південної краси, тут васильком моє пролється слово, і зійдуть вірші краплями роси».
Зараз Неля Гончарова працює над прозою. Це буде повість-спогад «Пробачте мене, кобеляки». А наступного року поетеса планує видати ще одну збірку віршів, яких на сьогодні написано вже багато. У переддень же новорічних та різдвяних свят жінка, вітаючи усіх олександрійців, подарувала нам свою різдвяну поезію.
Село збирається до храму, хрустить сніжок за ворітьми, і здобно пахнуть пирогами понад оселями дими. Село готується до свята, і піч гуркоче цілий день, та все клопочуться малята, коли вже зіронька зійде. На рушниках квітки воскреслі цвітуть, як радість у душі, неначе сонце в перевеслі, сміються на столах книші. Нарешті синє надвечір'я запалює свічки зірки, і від подвір'я до подвір'я вузенькі потяглись стежки. У кожнім домі, в кожній хаті бринять дитячі голоси. Нам наказали батько й мати до вас вечерю принести. Різдвяні дорогі гостинці несуть хрещеники в руках, у новій маминій хустинці і коник, і баришня в стрічках. Літа скотилися горнятком, а я ще й досі казки жду, в якій дівчатком дошкольнятком з біленьким вузликом іду. Тільки й лишилося у мене, що те різдвяне полотно, і рідна мати, і хрещена уже за обрієм давно, давно квартира замість хати, прости, село мене, прости, і вже не скажуть батько й мати, вечерю, дочко, віднеси.